В Овручі відкрили мобільний реабілітаційний модуль. Тут надаватимуть безоплатні послуги з фізичної та психологічної реабілітації військових та цивільних, котрі постраждали внаслідок російської агресії. Олександр проходив службу на Херсонщині. Там отримав контузію та захворювання хребта. Нині чоловік повернувся до Овруча, звідки він родом.
Займаємось там вправами, тобто вже на ту частину тіла, яка, в принципі, має проблеми. Ну, в принципі, поки що третій день знаходжусь тут, допомагає трошки, трошки стає легше.
У реабілітаційному центрі працюють лікарі з відділення реабілітації Овруцької лікарні, психолог, фізіотерапевти, реабілітологи, за потреби залучають інших фахівців. З одним відвідувачем займаються впродовж години, каже Валентин Лютко, завідувач відділення реабілітації Овруцької лікарні. В приміщенні встановили спеціальне обладнання для фізичної реабілітації.
Бруса з перешкодами для відновлення стереотипу ходи, як, наприклад, шведська стінка та дошка Євмінова розраховані на роботу з спастичністю, з деяким дисбалансом м'язів, з наслідками того, що наші військові часто носять бронежилети, у них розвиваються артрози, остеохондрози, от приблизно на це направлено. Крім того, є велотренажер та бігова доріжка, які розраховані на більше кардіореспіраторну реабілітацію.
Реабілітаційний центр створили за участі благодійних фондів, громадських організацій та компаній. Це перший в Україні подібний центр. Організатори проєкту хочуть створити такі ж центри в різних регіонах України, говорить Тарас Єрмаков, співзасновник благодійного фонду «Манді».
Простір досить функціональний, тут є повністю все необхідне реабілітаційне обладнання, повністю інклюзивний, тобто для людей з особливими потребами передбачені всі умови, щоб можна було і, наприклад, такі прості речі, як пандус, як можливість відвідати санвузол інклюзивний, тобто це все передбачено.
Дмитро Поліщук, Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.